Як зареєструватися в системі «Громадський бюджет»? Найшвидший спосіб – за допомогою системи BankID. Для цього заходимо на сайт громадського проекту, натискаємо «Вхід», із запропонованих методів входу обираємо BankID. Далі зі списку праворуч обираємо Приват24 і проводимо ті самі операції, що і під час логіну в систему Приват24. Хочемо зазначити, що введені паролі залишаються в рамках вашої банківської системи і не стають відомими для громадського проєкту. Якщо раптом не надходить СМС з паролем підтвердження входу, необхідно звернутися саме до банку за передбаченою для цього процедурою. Цих операцій достатньо для того, щоб отримати право голосувати за проєкти. Якщо ви хочете подати проєкт, то для цього вам необхідно заповнити анкету, яка знаходиться в кабінеті користувача. Якщо ви збираєтеся подати проєкт, то ми рекомендуємо вам надати якомога більше інформації про себе. Це дасть змогу зробити ваш проєкт максимально прозорим. Для цього необхідно вставити фото, дати посилання на свій профіль у Facebook або інші соцмережі. Дати посилання необхідно саме на сторінку профіля у Facebook, а не сторінку групи або пабліку, присвячених проєкту. Для цього спочатку заходимо на Facebook, потім відкриваємо сторінку профіля, копіюємо адресу, яку ви бачите згори у рядку введення адреси браузера, і вставляємо у відповідне поле анкети. Заповнюємо всі останні поля анкети. Нагадуємо, що всі ці поля є необхідними для заповнення. Тільки після заповнення ви зможете подати свій проєкт. Вказуємо контактний телефон, вказуємо дату народження, вказуємо адресу проживання та адресу реєстрації. Під час заповнення полів адреса проживання та реєстрації необхідно вводити назву вулицю доти, доки система не зможе підібрати її з власної бази у випадаючому списку. Для того, щоб не використовувати щоразу банківські дані, ви можете створити пароль і заходити на сайт за допомогою серії паспорту в якості логіну та даного паролю. Натискаємо «Зберегти» і наш профіль створено. Анкету заповнено, ми можемо як голосувати, так і подавати проекти.